27 січня до відділу Миргородської поліції звернулися двоє містян зі заявою про зникнення своїх автомобілів з гаражного кооперативу. Дружина власника машини пояснила, що з грудня минулого року її чоловік до гаражу не навідувався.
Не їздимо сюди часто, бо чоловік хворіє, і не ходили ми сюди часто. А тоді обнаружила сусідка по гаражу. Прийшла, вона теж не часто буває тут. Прийшла і обнаружила, що дірка пробита в гаражі в нас. Ми відкрили гараж, машини немає.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, виявила зірвані замки та відсутність автівок. Миргородські поліцейські почали розслідування по гарячих слідах і вже 5 лютого знайшли один зі зниклих автомобілів.
Патрулюючи вулицями міста, було помічено автомобіль, який раніше був викрадений. Звіривши всі номерні знаки, колір, прикмети автомобіля, було встановлено, що це дійсно автомобіль, який знаходився у розшуку.
Іншу вкрадену машину кинули в полі, де її й відшукали правоохоронці. Автомобілі власникам повернули.
Задержанными оказались двое местных жителей 27 и 41 года, которые уже не первый год промышляли данным видом преступления, ранее судимые.
Зараз підозрювані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. За угон автомобілів їм загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Відкрив гараж, завів машину, сів і поїхав. А в другий стінку пробив, зайшов, завів машину, вийшов, відкрив гараж ломом, сів і поїхав. Сам навіть не зрозумів, зачем воно нужно було. Не знаю навіть, що я собирався. І не думав, що з ними робити.
А начальник Нацполіції Полтавщини Олег Бех 16 лютого нагородив подяками трьох своїх підлеглих, які знайшли викрадені у Миргороді автомобілі.